Школа моя величава дивиться вікнами в світ, наче в букет пов'язала мрії окрилених літ.
Перші відлунюють кроки, тут познайомились ми. Мріє, ти в небо високе, нас поманила крильми.
Сьогодні музика лунає гучно в школі, і ніжно літо обніма за плечі. В очах у кожного і радість, і надія. В нас випускний, шкільний останній вечір.
Як непомітно роки промайнули. Сьогодні вийде за шкільний поріг. Позаду залишилося дитинство, попереду життєвий шлях проліг.
Вітаємо всіх вас на нашім святі, воно і смутком, і радістю дзвенить. Це свято зрілості, і свято прощавання, і майбуття прекрасна, світла мить.
Сьогодні свято найкращої пори в житті людини – свято юності. А це і дружба, і перше кохання, мрії, надії і сподівання.
І прощання з рідною школою, адже по-особливому хвилюючий цей день для наших випускників, так і для тих батьків, яких більше не покличе шкільний дзвоник.
Скільки літ в цих стінах пережито, а перерв, занять, шкільних дзвінків. І нарешті довгожданне літо, школа проводжа випускників.
Зустрічайте випускників дві тисячі шістнадцятого року!
Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а ще вчора були дітьми, і каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі Очі відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости. Вже не віриться двір шкільний, більше дзвоником не зустріне, і країна дитячих мрій свої двері нам не.
І знову перший урок, багряна осінь в очах, запрошує в школу дзвінок, і вчителька рідна в літах, і будуть десятки дитячих очей з любов'ю на тебе дивитись, недоспаних стануть шеренги ночей, а роки не можуть спинитись. Заграє срібло в косі, присяде сум на чоло, троянди в руках у росі, до серця шкільне ремесло, і будуть десятки дитячих очей з любов'ю на тебе дивитись, недоспаних стануть шеренги ночей, а роки не можуть спинитись. Екзамен вічний життя оцінку ставить тобі, учитель велике дитя, велика й подяка й тобі, і будуть десятки дитячих очей з любов'ю на тебе дивитись, недоспаних стануть шеренги ночей, а роки не можуть спинитись.
Востаннє зайдеш у клас, змахнеш із вії сльозу, згадаєш колег ще не раз тернистої долі стезю, і будуть десятки дитячих очей з любов'ю на тебе дивитись, недоспаних стануть шеренги ночей, а роки не можуть спинитись.
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя.
Горнули підручника останні сторінки. Після випускних екзаменів ми зрозуміли, що час плине швидше від ріки.
Дитинство наше, мов вчорашній день, ось-ось майне крильми у темінь ночі, аби світанок від дзвінких пісень прокинувся і нам заглянув в очі.
Ми підійшли до першої межі, шкільним порогом звуть її в народі. І пісня, сміх, і радість – все в душі. А чого більше перемірять годі.
Дитинства безтурботні сни, на жаль, минулись в розпалі весни. І хоч не хоч, а треба торувати дити... стежину власну з батьківської хати.
У моєму серці зараз не страх, у ньому смуток терпкий оселився, кришталева сльоза забриніла в очах, бо прощаюся з тими, з ким росла і училась.
Ми навчанням і школою жили, та настала прощання пора. Однокласнику, любий мій, милий, я тебе усім серцем люблю, дружбу нашу в житті збережу.
Останній бал, прощальний випускний, дівчата в платтях білих, мов лебідки, і хлопці помужнілі і стрункі, подвір'я школи, наче дивна квітка.
Прийде світанок, сонце зустрічай, дай для польоту лелечатам неба слова останні, школо, прощавай, ми будем завжди пам'ятать про тебе.